Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Надія» на черговій темі духовних зустрічей під назвою «Згадуючи найважливіше». Як відомо, найменше може людина прожити без повітря, без кисню. Якщо його недостатньо, людина починає відчувати запаморочення, слабкість, може втратити свідомість і навіть померти. Що є цим повітрям, цим киснем в житті християнина? На це відповідає відома духовна приказка. Молитва є диханням душі. Якщо ми відчуваємо духовне запаморочення, якщо ми відчуваємо духовну слабкість, якщо ми відчуваємо, що ми духовно вмираємо, чи не говорить це про те, що ми забули про силу молитви? Адже неможливо забути дихати, але можливо забути молитись. Ми будемо сьогодні говорити саме про це.
Найперше, для нас важливо, щоб ми згадали, про що ми роздумували протягом минулих двох наших зустрічей. І я думаю, що давайте згадаємо. Отже, апостол Павло у посланні до Колосян, перший розділ, 28 вірш, говорить дуже важливі слова. Давайте ми їх спробуємо прочитати. Апостол Павло каже: «Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі». Апостол Павло каже, що Христа ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи її. Ми поставили перед собою благородну ціль. Протягом нашого тижня відродження, протягом декількох тих зустрічей, які ми будемо мати, нагадати для себе найважливіші сфери в житті християнина. Те, що є найважливішим, тому що ми читали з вами і дослідили, що людина має одну погану здатність, нехорошу здатність – забувати. Причому забувати не у прямому буквальному сенсі цього слова, а у тому глибинному внутрішньому сенсі, коли перестає на щось звертати особливу важливу увагу. Коли перестає дуже важливі речі в своєму християнському житті цінувати, поважати, коли перестає думати про ці питання. Тому згадаємо, що в першій зустрічі ми говорили про те, що вартує час від часу згадувати день нашого заповіту з Богом. Вартує згадувати ті бажання, ті почуття, а найголовніше ті принципи, які ми вирішили у своєму житті дотримуватися, і з тими принципами, з якими вирішили ми жити. Потім ми говорили з вами про те, яким чином можна зберегти любов до Ісуса. Це було на наступній нашій зустрічі. І ми використовували, пам'ятаєте, оцей головний текст був, як хто любить мене, то що буде берегти? Заповіді ми говорили слово, ми говорили про слово, пам'ятаєте? Ми говорили про те, що для християнина надзвичайно важливим є збереження слова. І ми говорили з вами, що і як це можливо, як це буквально може бути в нашому житті. Ми говорили про те, як ми можемо не берегти слово. Сьогодні ми поговоримо про ще одну дуже важливу частину християнського життя. Вона, можна сказати, настільки важлива, що зустрічається не лише тільки у християнстві. Ця сфера релігійного життя зустрічається практично у всіх світових релігіях. Язичники, індуси, мусульмани, навіть любі інші релігії світу. У всіх релігіях зустрічається цей елемент. Цікавим є те, що без нього релігія як така просто неможлива. Якщо, скажімо, ми говорили про читання Біблії, про Біблію як таку, то вона є тільки священною книгою християн. Але ця сфера духовного життя, вона є у всіх релігіях. Вона належить кожній людині, яка у що-небудь вірить і чомусь поклоняється. Що цікавим, що її використання є водночас і урочистим, і благоговійним, і простим. Її сила та вплив є невидимі, але надзвичайно великі. Пояснити її дію водночас легко, але разом з тим і дуже складно. Ця сфера нашого християнського життя, про неї кажуть, що вона єднає людину з небом. То про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про молитву, дуже вірно. І відразу з самого початку хочу сказати, що з єврейської мови слово молитва, яке на івриті звучить як тефіла, перекладається як звернення до Бога. Цікаво, що при цьому у словнику Ожогова це слово має, молитва має два значення. Перше – це звернення до Бога. І друге – це релігійний такий ніби обряд, таїнство.
Сьогодні ми з вами спробуємо з'ясувати. Ми не будемо говорити з вами про те, які типи молитви є. Ми не будемо говорити, як молитися по обітниці. Ми не будемо говорити з вами про те, яким чином молитися так, щоб 100% отримати відповідь. Ми спробуємо для себе особисто розібратися, що таке молитва для нас самих. Ви знаєте, сьогодні дуже модно серед молоді, можна сказати, яка користується інтернетом, час від часу пересилати один одному такі маленькі флеш-ролики, презентації. І в цих презентаціях дуже часто про молитву. Молитва – це крик душі, це думка до неба. І дуже багато різних таких було, знаєте, там цікавих думок. Але я вирішив, що ми відкриємо Слово Боже і спробуємо з'ясувати звідти, що таке молитва. Ми відкриваємо з вами Євангелію від Луки і 18 розділ я би хотів, щоб ми сьогодні почитали. Отже, Христос розповідає в цьому Євангелії і в цьому даному уривку притчу. Давайте з 18 розділ, з першого вірша ми читаємо. І Він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. З самого початку цієї притчі стоїть така собі, ну знаєте, як на уроках суботньої школи є пам'ятний вірш. Пам'ятний вірш – це якби основа всього уроку, це те, про що буде роздумуватися, це основна думка. З самого початку цієї притчі ми зустрічаємо основну думку. Треба молитися завжди і не занепадати духом. Якщо перефразувати ці слова, то ми отримаємо: щоб не занепадати духом, треба постійно молитися. Я не знаю, як для вас, але я скажу, що дивлячись на людей в цьому сучасному світі, я бачу, що це дійсно час загального занепаду, час депресій постійних, час постійних щоденних стресів. Кожен день людина отримує якийсь тягар, кожен день отримує ще якусь нову новину, яка їй, як правило, не допомагає, навпаки, ще більше її пригнічує. Я не знаю, можливо, і люди завжди жили в такий час, але мені здається, що ще навіть 10 років тому, не таким було життя. Можливо, це моя суб'єктивна думка, але... Отже, Христос каже, для того, щоб не занепадати духом, потрібно постійно молитися. І тепер іде сама притча. Давайте будемо уважними.
У місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». Отже, Христос приводить приклад двох людей. Один – це суддя. Його характеристика є дуже простою, зрозумілою, але водночас дуже негативною. Людей не соромиться, Бога не боїться, суддя. Але при цьому ми бачимо іншу ситуацію. Ми бачимо вдову. Вдову, в якої немає якоїсь певної характеристики, про неї не говориться, вона була хороша, погана, вона позитивний персонаж чи негативний. Тут якби це не обговориться. Акцент робиться на іншому, що ця вдовиця ходила скільки разів до цього судді? Скільки разів? Ми не знаємо, скільки разів. Немає тут в Біблії скільки разів. Ми бачимо тільки те, що вона врешті-решт так йому вже надоїла. Так вона вже його так, знаєте, змучила, що він, коли вже чув про неї, то йому вже робилося зле. У вас є такі люди в житті, що коли вони вам телефонують на мобільний або підходять до вас, і у вас всередині виникають якісь такі вже, негативні почуття? Є чи нема? Є, я впевнений, що є. Не думайте, що якщо ви християни, то це означає, що у вас таких людей не може бути. На жаль, такі люди є. Є такі люди, що коли вони або телефонують, або ми їх бачимо, ми намагаємося від них якось або втекти, або не брати трубку, або ще щось вигадуємо. Але про цю вдову сказано, що вона стільки ходила, що вона йому надокучила так, що він вирішив: я візьму її в оборону. Друзі, зауважте, він її бере в оборону не з власних якихось таких міркувань доброти, не з мотивів внутрішнього якогось переконання чи принципів. А він бере її в оборону виключно з мотивів власної користі.
І тут ми читаємо далі, шостий вірш каже: «І промовив Господь, чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону». Отже, закінчення цієї притчі Христос робить, як правило, у всіх притчах, Він це робить і в цій, певний висновок. І висновок нам якби стає зрозумілим. Якщо навіть цей неправедний суддя при всій його оцій несором'язливості і при всій цій його небоязні, відсутності страху до Бога, так як він казав, я й Бога не боюся. Якщо навіть він при цьому всьому, каже Господь, взяв цю суддю в оборону, то хіба не візьме Господь? Але тут є певна умова. Чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх? І що тут за умова є? Що голосять до нього день і ніч. Друзі, ми дуже часто говоримо про те, що Бог дуже хоче нам відповісти. Ми дуже часто чуємо про те, що Бог чекає, коли Він нам нарешті зможе відповісти на наші молитви. Але чи часто ми говоримо про те, що до Бога потрібно звертатися? Як часто? Так часто, як ця вдова зверталася до судді. Господь каже, що Він обов'язково в оборону візьме тих, що голосять до нього день і ніч. Хоча і при цьому, каже Господь, хоч і бариться Він щодо них. Отже, з одного боку Господь затримується, з другого боку Він візьме навіть з невеликою затримкою, але візьме в оборону тих, що звертаються до нього вдень і вночі. Ви знаєте, у одній громаді, де я звершував служіння, сестра наша, вона була активний член церкви, служитель, її чоловік не був віруючою людиною. Вже протягом приблизно 7 чи 8 років вони були одружені. І вони мали проблему ту, яка сьогодні досить часто зустрічається у молодих сімей. Вони не могли мати дітей. І коли я прийшов в цю громаду, ми декілька разів звершували молитву з цією жінкою про цю проблему. Церква постійно молилася про це. І в кінці вже мого служіння там Вона після одного суботнього служіння підійшла до мене, я був з дружиною своєю, вона підійшла і каже: ти знаєш, брат Олег, я протягом місяця постійно молюся про свою проблему. Я закладала піст постійно, дуже багато молилася, у мене були ночі пильнування. І ти знаєш, я не знаю, як це буде звучати для тебе, але Бог мені сказав, що я маю прийти до тебе, ти маєш зі мною помолитися і покласти руки на мене, помолитися, і тоді я буду вагітна. Ну, знаєте, коли до пастора підходять люди з такими, якби, ну, серйозними пропозиціями і намірами, для мене це було трошки так, знаєте, ново, я би сказав. Навіть досить ново, ще до мене до того часу люди так не підходили. Але я знав її як людину надзвичайно посвячену. Ми троє, я, моя дружина і ця сестра, ми схилили коліна. Я помолився, під час молитви я поклав руки на її голову, помолився так, як вона це просила. Я просив Господа про те, щоб Господь явив свою волю, що я не знаю його волі, але ми віримо в те, що якщо ця людина готова її прийняти, то Бог знає, що робити. І ви знаєте, через місяць ця сестричка, вона повідомила нас, що вона дійсно завагітніла. Зараз у неї є хлопчик, йому вже приблизно 1,5 роки. І для всього мого служіння це дуже цікавий досвід. Цікавий досвід, друзі, тому що він не мій. Це не мій досвід, правда? Бо я не молився про цю проблему день і вночі. Про неї молилася вона. Інша справа, що Господь використав мене як служителя. Але дуже цікавим є те, що ми сьогодні з вами, християни, маємо надзвичайну зброю, якою, на жаль, більша частина з нас серйозно не користується. На жаль. Але більша частина з нас серйозно цією зброєю не користується. У Євангелії від Івана, 15 розділі і 7 вірші, Христос говорить дуже важливі слова. Давайте прочитаємо. «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас», це з нашої минулої теми, перебування в Христі – це зберігання Його слова, ми говорили, правда? Отже, коли ми будемо зберігати Боже Слово, коли воно стане частиною нашого повсякденного практичного життя, Ісус каже, то просіть, чого хочете, і станеться вам.
Людина, яка перебуває в Господі, яка зберігає Його Слово, яка живе у Його Слові, вона може просити у Господа що? Що може просити? Згідно тексту. Згідно тексту, каже Христос, то просіть, чого хочете. Ви знаєте, я неодноразово чув, як такі підприємливі християни намагалися цей текст використати якось для свого власного бачення. Я читаю слово, я християнин, отже, я перебуваю в Бозі, відповідно, я можу просити все, що хочу. Вони багато чого просили, але, на жаль, не все з того, що вони просили, вони отримували. Отже, ми можемо розуміти цей текст дуже правильно. Насправді, перебування в Христі змінює людину настільки, що всі її прохання тоді, вони вже рухаються виключно у руслі волі Божої. Друзі, той, хто перебуває в Слові Божому, той, хто перебуває в Христі, він просити для себе якихось, ну, знаєте, нової пральної машини, чи, знаєте, чи гарячої води у Львові, щоб вона і вночі була там, скажімо. Ну, така людина не цього буде просити. А вона буде просити саме того, що є у руслі Божої волі. І тому Христос, звичайно, дуже вірно говорив про ці слова. Той, що в мені перебуває, той буде просити все, що тільки захоче, і він отримає. Я би хотів, щоб ми знову зараз повернулися до нашої притчі, яку ми закінчили. В ній, в самому закінченні, є надзвичайний текст, який випустити з уваги ми просто не маємо права. Отже, Христос, говорячи притчу, в кінці каже: «Кажу ж вам, що Він їм незабаром подасть оборону». Він говорить це про себе і про нас, про наші відносини. Він каже, хоч Господь забариться, але ті, що голосять до нього вдень і вночі, Він обов'язково подасть їм оборону. І потім, у цьому восьмому вірші 18 розділу Євангелія від Луки, закінчення цього вірша таке: «Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» І коли тут ми читаємо цей контекст 18 розділу, то, чесно кажучи, оця притча йде про суддю неправедного і про вдовицю. Потім після цього вірша відразу йде притча про митника і фарисея, які молилися, пам'ятаєте? І центром стоїть оцей вірш, оці слова Христа, де Він каже: а Син людський, як прийде, чи Він знайде віру на землі? У мене виникає запитання, можливо, у вас теж, я не знаю. Друзі, там говориться про молитву, про наполегливість у молитві в притчі про вдовицю. І у притчі про митника і фарисея ми знаємо, там говориться про щирість у молитві, про покаяння у молитві. І ніде ні одним словом про віру мови не йде. Але Христос не випадково говорить ці слова. Коли я прийду, чи я знайду на землі віру? Христос зовсім не випадково говорить саме ці слова. Тому що, опираючись на ці слова, можна зробити певний висновок. Виявляється, дорогі брати і сестри, наше молитовне життя, хочемо ми того чи ні, є показником, власне, нашої віри. Наше молитовне життя є показником нашої віри. Так як ми говорили, що відношення до Слова – це є відношення до самого Ісуса Христа, пам'ятаєте, ми говорили? Так і тут можна зробити певну тезу. Моє молитовне життя – це і є моя віра. Друзі, якщо моє молитовне життя настільки глибоке, що воно мене два рази в день, зранку на декілька хвилин і ввечері, ставить на коліна, і я швиденько у цій молитві перебираю знайомі слова, речення, проблеми, завчені якісь традиційні для себе тези, то чи не є такою моя віра? Тому що для Христа це питання надзвичайно важливе. Він каже, що моє молитовне життя, яке я проводжу, воно є показником. Він каже, Він прийде і подасть оборону тим, що голосять до нього вдень і вночі. Друзі, чи проводите ви у своєму духовному житті ночі молитви? Тоді, коли у вас є переживання, коли у вас є проблеми. Не церковні, а свої власні ночі пильнування, ночі молитов. Чи знаєте ви, що Часом людина може місяцями, роками ходити з проблемою, ходити своїм тягарем, який можна зняти з себе і віддати в руки Божі. Однією молитвою. Але ця молитва має бути не тою молитвою, до яких ми звикли. Тому я ще раз хочу нагадати ті слова, які я сьогодні говорив. Згідно словника Ожогова, молитва – це перше, або звернення до Бога, або друге – релігійний обряд і традиція. Невже ви думаєте, що у адвентизмі молитва не може стати релігійним обрядом і традицією? Як ви думаєте, може чи ні? На жаль. На жаль, але може. Звичайно, ми не будемо молитися просто якимось певними формами. Але, друзі, якщо молитва для мене – це спілкування з Богом, то наскільки близько я з ним спілкуюся через свої молитви? Ви знаєте, у світі є один спосіб, як показати людині, що на неї ображені, що з нею не рахуються, що її ігнорують. Я думаю, ви такі способи знаєте, можливо, багато, але я знаю один, він дуже неприємний. Це коли ви стоїте і біля вас є двоє людей, і вони можуть про вас говорити так, ніби вас тут біля них немає. Я подумав, а чи не робимо ми так часом з Богом? Коли ми спілкуємося один з одним, розказуємо свої проблеми, переживання, кажемо, молися, будь ласка, брат, сестра. Але ведемо себе так, ніби Бог це не чує і не бачить. А насправді, якщо молитва – це спілкування з Богом, якщо молитва – це для мене і для вас показник нашої віри, то чи є наше молитовне життя сьогодні на такому рівні, щоб ми могли бути впевненими у своїх відносинах? Кажуть, що у шлюбі стосунки зникають тоді, коли припиняється діалог.
Коли люди перестають спілкуватися, обговорювати свої питання, проблеми, у них припиняються стосунки. Та, можливо, жінка ще веде монолог до чоловіка, але якщо діалогу нема, нема стосунків. Друзі, якщо у нас із вами немає молитовного діалогу з Богом і вдень, і вночі, то у нас, мабуть, немає і близьких стосунків з Ним. Тому нехай добрий Господь благословить, щоб ми з вами мали справжні, живі, реальні стосунки з тим, кого ми любимо, знаємо, з ким хочемо провести вічність. Амінь.